Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні в нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я такого похмурого ранку вирішив приїхати до лісу, так як у нас зараз, ну, триває грибний сезон. І є в нас вже перша знахідка. Ну, якщо комусь цікаво, така тематика, ліс, гриби, природа, то я вас всіх запрошую. І ось такий перший підберезничок відкриває наш, ну, як сказати, нашу грибалку чи. Ну, ось так. Він гарний, дивіться, абсолютно чистий, я впевнений. Ну, зараз перевіримо. Так, він абсолютно чистий. Тому йде до, до кошика. Ось так. Знаходжуся ось в такому лісі. І знову у нас зустрічають підберезники. Так, цей вже, ну, здається, а він вже, хоча він чистий, але він уже сам по собі такий вже напитаний вологи. Зараз оцей подивимося, щось він. О! Ну, ось такий, бачите. Зараз перевіримо. Ну, чистий. Візьмемо. Ось так у нас там. Те, що я зараз вам покажу, я такого ще ніколи в житті не бачив. Ось погляньте, стоїть ось у нас пеньок. Пеньок там на пеньку різні такі, ну це, ну, щоб підберезники росли. Я ще не бачив. Бачите, і вони тут ростуть. <laughs> На самому пеньку. Оп. Ось так. Ну ось так. Чого тільки в житті не буває, що не побачиш. Ну, недаром, як ото говорять, що і на вербі груші ростуть, так і це. А в нас, здається, перший біляк. Опа, так. Біленький, білий гриб, грибочок. Ну, ось такий він уже, бачите. Але нічого, беремо, звісно. Зараз почистимо.
Йду ось такою лісовою стежинкою. І подивіться, я на нього чуть не наступив. Це вже я вам, ну, показую, знімаю. І ще. Ну, це, це гарний, це бачите, це знизу білесенький, це такий, те, що лікар приписав. Цього, звісно, ми беремо. Ну, ось такий красунчик відправляється до нашого кошика. Ось хочу вам показати, опеньки вже у нас з'являються, бачите, які осінні. І я вже до цього бачив, ну там так небагато, але бачив. Зараз хочу тут перевірити на вміст білих грибів це місце, таке характерне місце для них. Так, а що тут? А тут у нас, здається, підберезничок. Так, да, дивіться, який гарний, молодий. Опа. Погляньте, прямо на стежці. Так. У нас підберезники болотні. Вони ростуть в таких місцях, у них такий характерний у них відтінок зеленкуватий. Дивіться, ну такі ми, звісно, візьмемо. Отакі можна брати. Так, жабка в нас тут, здається. Чи що це в нас тут таке? А ну, вони їдять гриби чи не їдять? Може, вона хотіла гриба, то я їй залишу ось оцього. Він такий вже не, не першої свіжості. А заберу ось цього ще. О, щось я його зламав. Якось невдало. Ви викрутив. Сидить? Сидить. Сидить жабка. Да. Так, ну перевіримо ще тут. До кошика. Ну, ось так нас зараз в кошику. Поки що. Підберезники нас лідірують. Так, знову бачу знахідку. Така знахідка приємна, здається. Така. Оп.
Так, білий грибочок. <laughs> Такий, бачите, в нього ніжка яка. Тут завжди такі, якась чи місцевість для них, чи що. Постійно знаходжу, ну, такі длинні в них ніжки. Да. Грибочок чистий. До кошика, звісно. Там йому і місце. А ми йдемо далі. Знайшов ще ось такого підберезника, він теж такий. Ну, він нормальний такий, бачите, чистесенький. Тому я його заберу собі. Так, що тут у нас? Тут хочу подивитись тут ще. Може, щось знайдемо. І в нас знову білий грибочок, я так розумію. Оп. Щось він якийсь такий плоский. Ну нічого, він гарний. Ми його забираємо, звісно. Ось такий. Зараз щось хочу вам показати. Тут ось видно, що хтось чи ходив, позбивав. І шапочки, ось сироїжки червоні, мухомори. Ось збитий мухомор ось. Це ж він сюди, мабуть, ішов хтось тут. І погляньте, який брутал. О, такий грибочок. У нас вже вияснюється, вже і сонечко. Може, сьогодні буде сонячний день. Сонце якби і не помішає. Вже хотів виходити з цього місця. Думаю, а ну ще раз вернуся, думаю, ще ж, ну, звісно, все ж зразу ж ти ж не, ну, не побачиш. Добре, що й вернувся, дивіться, який би гриб, якого б гриба пропустив би. О, бачите. Ось так о. Бувало, по декілька разів доводиться повертатися на старі місця, де ходив, бо ну, такий грибок, звісно, йде до нашого кошику. Ну, я ще до сих пор тут знаходжусь на цьому місці. І ось погляньте, який грибочок. Тут хтось, мабуть, теж ходив, вон пуста пачка від цигарок валяється. А ось росте ось такий гарний грибочок. Бачите як.
І я тут проходив тільки що. Там ми знаходили. І ось я повернувся і тому я ще, мабуть, залишуся <laughs> ще раз тут, подивлюся. Ну, ось такий гарний грибочок йде до нашого кошика. Ось так. О. Ось так зараз у нас кошику. Ну що, йдемо далі. Вийшов я вже з того місця. Бачите, чийсь скутер стоїть. Мабуть, теж по гриби. Та не мабуть, а <laughs> по гриби. Бо що ж він тут буде робити? Йдемо далі таким осіннім лісом. Ззаду хтось їде. Їде. Да. Усі в лісі. Це якби і відпочинок, і, і взагалі ліс лікує душу. Забуваєш про ці всі. Бачите. Знову знахідка в нас. Ось так, бачите, він теж біляк схилився. І теж він, ну він уже, я не знаю, я його, я так, я так і брати не буду. Пишіть, що там крутий, там ти зажрався, там чи ще, ну, просто поносити, а потім його десь викинути. Бо ви бачите, який він. Може хтось знайде та забере собі. Кому він. А взагалі-то нехай мишам залишається, я думаю, їм. Ось, о, дивіться, ще один, щось незрозуміло. Його хтось, мабуть, знайшов, вирвав і побачив, що він поїдений чи що. І залишив. Тут щось кусочок шапки, а де. Ну цей такий, бачите, цей нормальний. Цього можна було і забрати. Тут і в нього і шапка така, ну, видно, що. Так, що тут? А, подивитись так, бо нема, нема, тут раз та й десь щось можна і пропустити.
Друзі, рішив перевірити своє старе місце. Я тут уже давно не був у цьому лісі. Ну, іменно на цій локації вже я не знаю, ну скільки. Ну, думаю, зайду. Ми тут колись збирали з вами е, в основному підосичники, жовтобурі такі. І я не помилився, що сюди зайшов. Ви тільки подивіться, яка краса. Дивіться, які два. Двоє із ларца, однакові з лица, як то кажуть. Бачите? Дивіться, які гарні підосичники у нас. Оп. Так. Ну, я впевнений, що вони тут не, не одні, не самі як. Так. Опа, опа-па. Опля, опля. Це так походу вони. Треба дивитися в цьому, тому що грибниця десь може до п'ятдесяти метрів, а то й більше. І ось бачите, ось іще такий красунчик стоїть. Оп. Диви. Не можу я його. Він там переплівся з коріннями. О, нарешті. Дивіться, який гарний. Свіжий. Так. Ті два там. Дивіться, ще ось. Ей, це. Ну цей вже в нас такий, бачите. Оп, о, я йому і, і, і зламав і ніжку, і шапку. Будуть писати мені, що ж ти наробив. І не забрав. Так, дійсно я його хочу залишити тут. Тому що він ну, такий, бачите, він хоче, я знаю, що він буде цілий, все. Але нехай залиш... залишимо. Все не потрібно забирати. Зараз я тут уже походжу. Подивлюсь, тут і білі повинні бути. О, ось так вони всі. Такі красунчики. Ну, ось так вони виглядають. Звісно, йдуть до кошика такі. Ой. Поки прилаштуєш туди-сюди. О, ніби все. Ну що, йдемо далі. Зупинився води попити. Ну тут так, думаю, стану води нап'юсь, бо щось після цукерок. <laughs> І погляньте. І в нас білий грибочок. Бачите, як треба було вчасно зупинитися прямо біля цього місця. О, Ось такий. Ну, ось такий грибочок іде до нашого кошика. Ніби він там і був. А ми йдемо далі. Друзі, знайшов ось такі три грибочка. Мені здається, це польські. Ну, зараз подивимося. Да, це польські грибочки. Дивіться, які. Давно я їх не, не збирав. Та й, ну, і взагалі це ж ось вже осінь, то вони вже повинні піти. Ну, звісно, такі я беру. Вони нормальні, чистесенькі, без хробаків, то йдуть до кошика. Все, ось так в кошику, йдемо далі. Ух ти, ви тільки погляньте на оцю красу. І дивіться, ех, який у нас біляк. Оп. Щас хейтери начнуть. Що ти його крутиш? Срізать надо, срізать. <laughs> О, бачите, який гарний. Любуйтесь, поки є. <laughs> Їх скоро не буде. Дивіться, який гарний. І по-любому він же ж тут не один. Де же ж іще є? Ну нічого, будемо дивитись. Якщо повезе, то знайдемо. А ось подивіться, який гарний підосичник білий, альбіносики. Такі, бачите, вони. Це, та, це елітні взагалі такі. Вони в деяких країнах занесені до Червоної книги. Я не знаю, як в Україні, чомусь я не, не цікавився. Але, ну, нашого старшого брата вони точно занесені до Червоної книги. Ось такий гарний. Беремо. Ось іду вже по дорозі якби назад до свого місця призначення, звідки я починав. І дивіться, який грибочок. Чекає прямо тут. Він щось так, о, тут бачите, тут щось тягали, попиляли. І видно його, він був маленький, його зрушили. Ну, і він так виріс. Перекошений. Але нічого, він, бачите, який гарний. Під низом білий, все як має бути. Такий, звісно, йде до нашого кошика. Ну це ще ж не все. <laughs> Подивіться.
Поруч, ну так неподалік ось, бачите, який. М, буде шкода, коли він буде. Ех, ну такий вже, ну, суповий. Це суповий, да, отакі гриби їх сушити та на суп. Берем, звісно. Зараз подивимося, може ще щось тут буде. Да, оце так під кінець подфартіло. О! У мене вже і батарея на камері сідає. Так, ніжку йому довелось майже всю зрізати, так як вона якась, ну це старий він уже, бачите. Але нічого, він такий тут нормальний. Ну, а це, звісно. О. А, так говорю, батарея сідає вже, ну, мало заряду, що якщо відео обірветься так, ну, може, доснімаю на телефон. <laughs> Всім же ж буде глядачам цікаво ж, кінечний результат. Ну, цей, дивіться, цей гарний. До кошика. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній недільний похід до лісу вихідного дня. Ось такий у нас результат, як ви бачили, грибочки ще ростуть, ще сезон триває, на дворі тепло, сонечко. Так що, якщо в кого є така можливість, можете їхати до лісу, заготовлювати собі гриби, збирати. Грибників сьогодні багато було в лісі. Ну, звісно, <laughs> понятно, що всі хочуть щось назбирати, щось. Ну, а так, всім хочу подякувати. Всі, хто пише коментарі. Попрошу вас, поставте лайк, якщо вам не важко. Я вас, ну, не завжди це просю, майже і ніколи не просю. Це якби воно не для мене, а для розвитку українського Ютубу, щоб більш розвивався, щоб у нас був свій український Ютуб. Ну, всім побажав міцного здоров'я, саме головне мирного неба. До нових зустрічей, бережіть себе.